Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу показати, які продукти по догляду за шкірою тіла і волоссям я беру на серпень місяць. Якщо вам цікаво, залишайтесь, а ми почнемо. І почнемо з ось такої великої банки. Це взагалі-то гель для душу Le Petit Marseillais. Ось тут інформація. Він дуже великий об'єм, шістсот п'ятдесят мілілітрів. Я пробувала використовувати як гель для душу, але мені не дуже сподобався, бо тут дуже такий насичений, солодкий аромат. Влітку, звичайно, цього не дуже хочеться. Тому я перелила в склянку з дозатором і використовую як рідке мило для миття рук. Так. Як для миття рук, мені здається, класно працює, мені подобається. Далі, а як гель для душа беру ось такий гель з кокосом від Farmasi. Цей аромат мені подобається, тут двісті мілілітрів, він хоч і трішки солодкий, але в міру, не, не нав'язливий, не такий, як Le Petit Marseillais. Тут залишилось зовсім трішки, на пару раз хочу вже закінчити цей гель. І другий гель беру ось такий від Yves Rocher. Це концентрований гель для душу з оливкою сто мілілітрів. Має дуже приємний аромат і він іде економічний. Його треба маленьку крапельку. Тут написано, що для сорока використань. Не знаю, чи це правда чи ні. Я не пробувала, не рахувала скільки, але дійсно його потрібно менше, ніж звичайного геля для душу. Так, скраб для тіла. Беру ось такий від Farmasi. Він у мене бере участь в проєкті ProjectPan. Хочу його вже закінчити, тому інший не беру. Це коричневий цукор. От стільки його залишилось. Він дуже легкий, дуже легко скрабує. Він в вигляді такого крему і там такі мікро-мікро скрабуючі частинки. Аромат приємний, солодкий, але не дуже нав'язливий. Хочу його вже закінчити, але я його не можу рекомендувати і більше я його брати не буду. Мені більше подобається від Yves Rocher гамажі для тіла більше, ніж цей е, скраб. Е, як мило для інтимної гігієни беру ось таке від Oriflame. Це з алоє Vera. Мені дуже подобається цей, е, це гель взагалі-то. Так, він йде в формі гелю. триста мілілітрів, великий об'єм. Ну, мені такої склянки стає надовго, на декілька місяців. Так.
Далі тепер лосьйон для тіла. Лосьйон для тіла беру ось такий молочко від Yves Rocher двісті мілілітрів. Це парфумоване молочко Quelques Notes d'Amour. Дуже такий аромат мені подобається. У мене колись була така водичка. Колись було, здається, і п'ятдесят мілілітрів, а пізніше я брала міні-, мініатюрку п'ять мілілітрів. Ну, наразі поки що немає. Я придивляюсь, можливо, колись собі придбаю, поки що тільки молочко, і буду його використовувати в серпні місяці. Так. І також для тіла беру ось такий, це крем для, написано крем для рук і для тіла Amber Elegance. Дуже має приємний аромат, я вже ним почала користуватись. Він така середня консистенція, не, не, не дуже жирний і не рідкий, бачите, він. І він підходить як для тіла, так і як крем для рук. Тому я його використовую і так, і так. Так, так, давайте тепер креми для рук, які я беру. Креми для рук на нічне використання беру ось такий. Це зима з ваніллю від Farmasi. Це була лімітка їхня, сімдесят п'ять мілілітрів. Вони її зняли з виробництва, вже не виготовляється такий крем, хоча крем дуже класний, гарно живить ручки. Мені дуже подобається в нічний час особливо його використовувати або в зим-, зимовий час. На день влітку він трішки зажирний, я би сказала, такий він має плотну текстуру. Так, але в нічний супер я користуюсь. І ще один крем для рук я беру. Це вже на день, ось такий парфюмований Mon Evidence, тридцять мілілітрів Yves Rocher. Його зручно із собою брати в сумочці і для денного використання він має легшу текстуру, ніж Farmasi, тому буду ось таким користуватись. Так, далі давайте перейдемо тепер для волосся. А ні, ще забули крем для ніг. Так. Як крем для ніг я беру ось такий, він за літо йде як для лиця, діадермін. Мені його подарували, тут п'ятдесят мілілітрів, але мені для обличчя він взагалі не підходить. Я вже е, казала на своєму каналі, що він створює таку плівку на обличчі, мені це не подобається, і тому я використовую його для ніг. Для ніг він підходить, має приємний аромат такий кремовий. Ось. Так. І ще я забула показати, ось такий бальзам беру для сухих участків тіла. Наношу і, на, і як крем для рук на нічний час, або якщо у мене десь руки обвітрились чи від води, так, знаєте, підсушились, то дуже гарно працює цей бальзам. Також наношу на лікті, коліна, ну, на всі участки сухі тіла. Мені подобається. Так, і тепер давайте для волосся. Покажу, що беру.
Ось такий шампунь від Yves Rocher. Написано, що він для чутливої голови і для чутливого волосся. Я так зрозуміла, що це для сухого волосся. Хочу попробувати, ніколи ще не пробувала цей шампунь. Ну, один раз тільки я з цієї склянки один раз вже скористалась, ну поки що нічого не можу сказати за один раз. В принципі, волосся не сушив, шкіру голови не сушив, ніяких неприємних відчуттів не було, але щоб вже якесь враження скласти про нього, то потрібно, звичайно, хоча б декілька разів покористуватись. Ось тут показано, що входить в склад, агава і гамамеліс. Ось, ось тут інформація. Ну, він іде, бачите, такий гелеподібний. В принципі, аромат приємний. Буду пробувати. Так. Потім е, кондиціонер ось такий у мене з проекту, з оливкою двісті мілілітрів від Farmasi. Я вже казала, що він мені не дуже подобається, бо він фактично нічого не робить, трохи зволожує волосся і все. Але він не настільки поганий, щоб його викинути на смітник, тому його залишили вже не так то й багато. Хочу його за серпень закінчити. Так, трішки піднімемо ось так. Так, е- маска для волосся у мене теж з проекту. Це корейська маска, мені подружка відливала, вона от стільки її залишилося. Вона непогано живить волосся. Ну, якраз на серпень, я думаю, на раза чотири мені стане, бо я мию голову два рази в тиждень, один раз наношу кондиціонер в тиждень і один раз маску, чередую. Тому, думаю, якраз її закінчу і буду брати вже щось нове. І також беру з проекту ось таку сиворотку для волосся Yves Rocher. Її використовую перед сушінням феном, тому що тут є захист до двохсот тридцяти градусів. Ось. Так, і також беру ось таку олійку від Farmasi, кератинову. Дуже мені подобається. Її наношу, коли не наношу цю сиворотку. І то, і то я не наношу, інакше влітку волосся дуже переобтяжене, воно швидше жирніє, і тому я, коли сушу феном, використовую сиворотку, коли не сушу, використовую олійку. А зимою можу одночасно використовувати і те, і друге. Так, ще покажу, який антипреспірант, ось такий від Nivea Black and White беру. Він мені подобається, тут його залишилося менше половини. І також дві зубні пасти, ось такі. Одна Сигнал І, і друга ось така відбілююча Монопрікс. Тут її трішки залишилось. Я відбілюючу завжди, завжди чередую з якоюсь іншою. Так. Ось і все. Ось такі, така зібралася доглядова косметичка для тіла і волосся. Пишіть, які ви пробували продукти, ті, що я вам показала, які вам подобаються. А ми з вами побачимося в нових роликах. Всім па-па-па-па!